Вибухи та пожежі, витік газу, обвали будинків, руйнування енергосистеми. Щодня рятувальні служби працюють, щоб відновлювати критичну інфраструктуру та зберігати життя українців, постраждалих від надзвичайних ситуацій. Чим може допомогти мирне населення? Щоб рятувальники могли виконувати стратегічно важливі завдання, подбайте про свою безпеку вдома та на вулицях. Ознайомтеся з правилами безпеки для цивільного населення на сайті DSNS.gov.ua та за хештегом «Безпека цивільних» у соцмережах. Якщо маєте запитання, телефонуйте за номером 101. Зараз він також працює як консультаційний центр для громадян. Дотримуйтеся цих правил самі та розкажіть про них рідним, друзям і знайомим. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Це найбільший внесок цивільного населення в перемогу України.